З вами знову Саня Сняк, і сьогодні я буду робити розпаковку. Зараз подивимося, що мені там прийшло з Китаю. Короче, думаю, хватить. Ой, нормально. Треба якось телефон зараз поставлю, щоб зручніше було. Хоча ні, його навіть зручніше. До мої посилки. О, розпакував. У мене є ось таких о, дві посилочки. Ось така. Ну, для цієї посилки я вже окрему другу частину зніму. Допуст завтра. Ну, а цю будемо робити розпаковку сьогодні. Зараз. Все. І відкриваємо. Та блін. Там китайці дам, але прийшла якась пожмякана. О, відкрив. А, тут ще теж треба. Так, в мене ножик поламався. Юх. Дам, якість відео прямо на першому рівні. Все. У нас там є от така штука. От яка підставка, шпажки, пінгвін і яйцо. Так, як то це треба збирати? О, так, збираємо нашого, так. І пінгвінчика обов'язково. Все. Ну, пока, пінгвінчик. Якщо... А... Е, пінгвінчик, ти щось там не радий бути. Тик. А далі, я так поняв, треба шпажки в нього тикати. Ай, йо-моє, коротше, поставимо телефон. Нема куди телефона поставити.
Ну-ка, отак вийде. Коротше, не знаю, думаю, норм. Ні, не норм. Коротше, вис все. Виспав наші ж мечі. Воно. Ай, як мені одною рукою грати? Зараз попробуємо. Та боже, куди мені. Блін. Ну, давайте попробуємо. Це типу такого в нього шпажка. Е! Пінгвін, так нечесно. Чого ти зразу виш... вискочив? Так нечесно. От я теж можу зра... Та боже. Пінгвін, так нечесно. Чого ти... Давайте ще раз. Е. Та ну чого нечесно? Чого ти в мене зразу вилітаєш? О, все закрили. Що я зараз опять туди? О, уже спер... Пінгвін, ти там не виглядай. Так, куди? Коротше, вставляємо. Кор... Тик. Давайте сюди вставимо. Давайте верхній слой. Так, пінгвінчику. Я щось бачу, він свою шкарлупу тримати не дуже хоче. Оп. Йоп. А, це так і заплановано, що воно зараз не. Давайте далі всовувати. Ну, якось дуже легко всовується. <laughs> Дивіться, я вже його так. Ну, тепер давайте в нижній ряд. А, фу, о. Тік. Давайте сюди всунемо. І зараз вона вискакує. Ай, ё-моё. Не, ну, гра така. п'ять із десяти.
Чекайте, а ну-ка. О, все. Ні, ну, гра доволі прикольна. Можна так грати з друзями. І від неожиданності, ну, не факт, що вони злякаються, ну просто ось таке це яйце. Ні, воно отако не розкручується. До нього йшло, ну, отаке саме яйце ціле вже, підставка, кришка до яйця, і пінгвін і шпажки. Так, ну і коробка. Ну, з вами був Саня Саньок. Отакий у нас пінгвін. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись на мій канал.